Секретаріат України, утворення, склад, діяльність та його компетенція. Бачимо склад Генерального секретаріату. Створювався він двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Було проголошено на засіданні Комітету Української Центральної Ради, де і сказали, що тепер буде існувати Генеральний секретаріат. Складався з восьми генеральних секретарів, одного генерального писаря. Діяльність здійснювалась у формі засідань, на них розглядалися питання політичного, економічного, військового, дипломатичного характеру. Чому загострився конфлікт між Українською Центральною Радою та тимчасовим урядом? Тому що у нас було наступне статус. Генеральний секретаріат – це вищий орган управління в Україні, який формується Українською Центральною Радою, відповідальний перед нею, затверджується тимчасовим урядом. В свою чергу, тимчасова інструкція для Генерального секретаріату – це місцевий орган тимчасового уряду, який затверджується за поданням Української Центральної Ради. Повноваження згідно статуту Генерального секретаріату передає тимчасовому уряду законопроекти, затверджені Української Центральної Ради, визначає компетенцію органів виконавчої влади, призначає невиборчі такі урядовців повністю. Недовіра, висловлена Українською Центральною Радою, зумовлює відставку Генерального секретаріату. В свою чергу, тимчасова інструкція каже, що усі рішення мають затверджуватися тимчасовим урядом, втрачено право призначення на державні посади, тимчасовий уряд може діяти в обхід Генерального секретаріату та Центральна Рада фактично позбавляється законодавчих прав. Територія, на яку поширюється влада, це дев'ять українських губерній, це Київська, Волинська, Полтавська, Подільська, Херсонська, Харківська, Катеринославська, частина Чернігівської та Таврійської губерній. В свою чергу, тимчасова інструкція для Генерального секретаріату – це п'ять українських губерній: Київська, Волинська, Полтавська, Подільська, частина Чернігівської. Склад. Сюди входили чотирнадцять секретарств внутрішніх, фінансових, військових, продовольчих, земельних, національних справ, юстиції, освіти, торгівлі, промисловості, пошти, телеграфу, праці, шляхів сполучення. До тимчасової інструкції для Генерального секретаріату Генеральний секретаріат втрачає секретарство військових справ, продовольчих справ, судових справ, шляхів сполучення, пошти, телеграфу та земельних справ. Значення. Генеральний секретаріат став фактичною основою Конституції України як автономної частини Росії. В свою чергу, тимчасова інструкція для Генерального секретаріату казала, що це загострення конфлікту між Українською Центральною Радою та тимчасовим урядом.